Дует футболістів «Динамо Києва» не хоче більше повертатися до України. Улюбленця Олександра Шовковського може викупити іноземний клуб з іншим українцем у складі. Шахтар може втратити ключового гравця, якому обіцяють важливу роль за кордоном. Ілля Забарний та Борнмут дійшли принципової згоди щодо трансферу оборонця. Тренер Роми звернувся до Артема Довбика, давши тому важливу пораду та вказавши на слабкі місця. Таким в Римі вирішили підсилити конкуренцію для українця, забравши гравця невдаху з АПЛ. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. І так, зимове трансферне вікно потроху стартувало, тому швидко пройдемося по найцікавішим останнім новинам. Рен забрав у Кріштіану Роналду екс-зірку Ліги 1. Клуб не пошкодував 20 мільйонів євро за колишнього капітана Ланса Секо Фофану, який провів в Аравії півтора сезони і захотів повернутися назад в Європу. До цього він вважався одним з кращих центральних півзахисників чемпіонату Франції. Фофані 29 років. В Ромі нарешті визначилися з основною кандидатурою для конкуренції Артему Довбику. Ним повинен стати форвард Евертону Бету, за якого іриски не так давно виклали понад 25 мільйонів євро. На жаль, виправдати такі кошти португалець в Англії не зміг. А ось до цього в серії А за Удінезе він виглядав непогано. Бету 26 років. Він стилістично майже ідентичний Довбику, тому й одноклубникам не доведеться змінювати тактику під будь-якого з цих двох форвардів. Забарний та Борнмут дійшли принципової згоди щодо трансферу українця. Сторони погодились на джентльменський компроміс, згідно з яким Ілля залишиться в клубі до літа, а вишні не будуть заважати агентам у виборі наступного клубу. Аналогічна ситуація по Керкезу, за яким пристально слідкують скаути Ліверпуля. Щодо Забарного, то наразі фаворитами вважаються Челсі та Тоттенгем. Варіант з ПСЖ не подобається самому гравцю. Ну а Борнмут зараз є реальним претендентом на місце в зоні Єврокубків. Тому якщо їм вдасться зберегти лідерів і не втратити поточну форму, то це принесе в бюджет гарантовані десятки мільйонів євро. А гроші в цьому клубі рахувати вміють добре. Ну а поки Клаудіо Раньєрі дав велике новорічне інтерв'ю, в якому детально пройшовся майже по кожному футболісту Роми. Звичайно, що згадавши про Артема Довбика. Форварду підсвітили на його слабкі місця і вказали на зони розвитку.
Довбику треба зростати у настирливості та рішучості. Артем дуже чутливий хлопець. Він звик грати по-іншому, але зараз ми починаємо розуміти одне одного. Може, він і не забиває так багато голів, але створює моменти. Дайте Артему спокій, а з голами прийде впевненість, сказав в інтерв'ю Раньєрі. А тим часом в Європі підрахували, що саме Довбик входить в топ-3 гравці з 7 найсильніших чемпіонатів, які найчастіше потрапляють в офсайд. На рахунку Артема аж 37 зафіксованих положень поза грою. Більше лише у Калверта Льюїна з Евертону та Клейтона Сілви з Ріу Аве. Помітний регрес клубів УПЛ, особливо в Єврокубках, розкриває перспективи перед досить посередніми іноземними командами. Так, скаути Галатасарая були помічені на тренуваннях Шахтаря, де їх увага наче була прикута до Дмитра Різника, в якому бачать потенційну заміну ветерані Муслері. Уругвайцю влітку стукне аж 39 років. А оскільки зараз Галатасарай будують дійсно амбітний і перспективний проект, то й Дмитро міг би з легкістю погодитися стати там першим номером. Але слід зазначити, що Різник не єдиний кандидат для турецького гранду. Там на олівці ще з десяток різних прізвищ. А ось на матчі «Динамо» та Сосьєдада були скаути Бенфіки, яких цікавить кандидатура Володимира Бражка, якого зараз можна було б придбати приблизно за 15-20 мільйонів і вигідно потім перепродати через декілька років. Для орлів це більш бізнес-проект з прицілом на те, що влітку у них можуть бути класні пропозиції по Флорентіну та Кукчу, котрі оцінюються вдвічі дорожче за українця. З більш конкретних пропозицій відомо про інтерес ЦСКА Софії до Георгія Цитаішвілі, за якого пропонують 1,5 мільйони євро, а самому гравцю близько 50 тисяч євро на місяць зарплатні. Зараз грузин виступає в оренді в Гранаді, де за півроку провів 19 матчів та зробив 3 результативні дії. Але сам футболіст, скоріш за все, захоче грати в більш престижних чемпіонатах, ніж болгарському. Також немає бажання повертатися в УПЛ Антон Царенко, який зараз в оренді в Лехії, яку через фінансові борги можуть понизити з еліти аж до третьої ліги Польщі. В такому випадку, звичайно, півзахисник «Динамо» буде шукати інші варіанти з орендою в Європі. Нарешті, наче стала відома доля вакантного місця Руху на наступний сезон. Як пишуть джерела, мої припущення виявилися вірними, і це місце розіграють між собою у плей-офф аутсайдери УПЛ та гранди першої ліги, що одночасно дасть шанс або ж комусь врятуватися, або ж комусь залетіти із першої ліги в еліту, посівши третю сходинку.
Під минулим відео багато хто зумів з легкістю вгадати Нголо Канте за його посмішкою, символом Лестера, емблемою АПЛ та головним вбранням саудівських шейхів. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.